О 18 годині вечора.
Де ви були в той момент, що почули, як це було?
Дома були. Були вдома. Перший прильот був по вулиці, магазин там прилетіло. Дома немає, а саме головне, що людей немає. Люди погибли, дві жінки погибли.
Вот, вот сюда вот был основной прилет. Вот
Е, Внаслідку прилітів е, дві жінки загинули.
А це ж ваші сусідки чи хто?
Це мої е, тьоті.
тети.
Дві, дві тьоті.
Це ваші дві тьоті загинули. А де вони знаходилися, що такі травми?
Они находились в той хате.
Вони, вони знаходилися у сусідньому будинку.
А скільки років було?
Под 70 им, я точно не знаю.
По 70, по 70, по 70 років.
А лікарі якось намагалися їх а, чи одразу?
Е, Ні, з- ось це моментально вийшло.
Да.
Вони одразу померли.
Ага. Це ви дотушуєте, бо воно ще не.
Ну, ще де ще.
Да вот еще подымливает. Мы же из чего ходим, проверяем, чтобы... Потому что тут еще остатки книг, не дай бог.